Була собі дівчинка Орися. Дома, як могла, допомагала бабусі, тому Орисю всі дуже любили. А коли прийшов Великдень, задзвонили дзвони, подарувала бабуся Орисі гарну писанку, всіма барвами розмальовану. Подякувала Орися бабусі, поклала писаночку в кошик та пішла в церкву. А після служби Божої зібралися біля церкви Орисіни подруги. Кожна з них дістала свою писанку. Та ні одна не була така гарна, як Орисина. Стали дівчата одною писанкою об одну цокати, пробувати, чия ж міцніше. Вдарила Маруся своєю писанкою в Орисину. Марусина на шматочки розбилася, а Орисина ціла. Вдарила Гануся об неї свою писанку, і Ганусіна писанка луснула. Спробувала Христя, і її писанка луснула. Поклала Орися свою писанку в траву, а сама пішла з подругами веснянки водити. Як тільки писаночка почула, що ніхто на неї не дивиться, то й покотилася по м'якій травичці, покотилася через стежку та церковним подвір'ям, та через ворота та дорогою в ліс. Котилася писанка все й далі далі в ліс. Аж напроти неї скаче зайчик сіренький.
Ти хто така будеш, панянко?
А ти хто такий? Сірий та ще й вухатий.
Я зайчик, побігайчик, лісом стрибаю.
А я писанка, та ще й великодня. Мене Орисина бабуся довго-довго воском писала, в різних красках купала.
Дуже ти мені сподобалась, писанко. Давай будемо разом лісом мандрувати.
Ото, а хіба ж ти мені рівня? Я всі писанки Орисиних подруг побила. Куди тобі до мене?
А таки ходи зі мною лугом та зеленою травою.
Не хочу й не піду.
Зажурився зайчик, розвісив свої довгі вушка та пішов, а писанка покотилася далі. Котиться воно лісом, а напроти їй курчатко, маленьке та жовтеньке.
Ти хто така будеш, панянко?
А я писанка, та ще й великодня. Мене Орисина бабуся довго-довго воском писала, в різних красках купала. А ти хто таке? Маленьке та жовтеньке.
Я курчатко маленьке, загубилося від своєї неньки, лісом блукаю, друзів собі шукаю. Будь ти мені подругою. Дуже ти мені, писаночко, сподобалася. Давай будемо разом мандрувати.
Ото, а хіба ти ж мені рівня? Я всі писаночки Орисиних подруг побила. Куди тобі до мене?
А таки ходи зі мною лугом та зеленою травою.
Не хочу і не піду.
Зажурилося курчатко жовтеньке та пішло, куди ноги несли, куди очі бачили. А писанка покотилася далі. Аж закотилася на лісову галявину, а на галявині ягнятко маленьке паслося.
Ти хто така, панянко?
А ти хто таке маленьке?
Я ягничка невеличка, вийшла свіженької травички поїсти, друзів собі шукаю.
А я писанка, та ще й великодня. Мене Орисина бабуся довго-довго воском писала, в різних красках купала.
Ти мені дуже сподобалась, давай підемо разом.
А хіба ти мені рівня? Я всі писанки Орисиних подруг побила. Куди тобі до мене?
Бачу, бачу, ти неабияка панянка, давай дружити.
Не хочу і не проси.
Засмутилося ягнятко та само пішло, куди ноги несли, куди очі бачили. А писанка покотилася далі і щораз собі і думає, що такої панянки на всьому світі немає. Аж ось наступила на камінчик, впала писаночка прямо в яму, та не розбилася, бо з усіх писанок найміцніша була. Не розбилася та вилізти з ями ніяк не може. Стала вона тоді гірко плакати.
Ой, бідна я бідненька, ніхто мене не чує, ніхто не порятує. Ой, якби був зі мною зайчик, чи курчатко, чи ягнятко, вони б мене врятували.
Довго-довго плакала, ридала писаночка, аж почув її здалека зайчик, прибіг, побачив писаночку, покликав курчатко.
Курчатко покликала ягничку, стали разом гукати, може, хто прийде писаночку визволяти. Егегей, допоможіть, будь ласка! Гукали, гукали, аж почула їх здалеку Орися, бо побачила, що немає на траві писанки, та пішла її шукати. Пішла вона за голосом звірят. Побачила Орися свою писаночку, подала їй руку, витягнула з ями та стала на радощах свою писаночку цілувати. А тоді всі разом побралися за руки й завели веснянку.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.